Це тачка, да? Інтересно, там механіка, автомат.
Носа, носа,
Чейнджер е, свідомості і реальності, тому що це щось було просто неймовірне. Раз. Два. Дійсно, що може статися на швидкості двадцять п'ять?
Дякувати Богу.
Дякую.
Старий, та не чуди, ти травиш нормально.
Чашка там якась маленька.
Да. Що, ніколи не чув фразу «випити філіжаночку кави»?
А, так. Ні, ну нікого не чув. Ну, у нас хлопці там з Львова є, але не чув нікого.
Ну, звісно, бо вони, мабуть, кажуть кухоль пива.
Ні, ні, такого у нас немає.
То що у вас є?
У нас.
А сьогодні таке питання якраз під вас тільки підходить. Ну, коротке, одне питання. Дивіться.
Ні, не був.
Ну. Я, я буду тобі в очі дивитися. Коли таке востаннє було? Ну, було, звісно, але немало голів, погодьтесь. Правильно казати на Україні чи в Україні? Правильно казати на Україні, тому що сьогодні ми на стадіоні Україна і сьогодні матч Рух Динамо. Ну що ж, зробимо сьогодні з вболівальниками трошечки руханки. Все, я готовий до львівської руханки. Будемо рухатися. Такий каламбур, і заради нього мені прийшлося це зробити. Ну що, сьогодні будемо спортивні блогери. Сьогодні у нас Динамо, що є сила з фізики, з грецької, і рух, що теж є фізична величина. Тому вирішив сьогодні трошечки попрацювати над своєю фізичною формою. Бо там завжди є над чим працювати. Ну і заодно дізнаємося, як взагалі люди налаштовані. Сподіваюсь, сьогодні буде такий простий репортаж без пафосу. Не подумав, куди діть шорти, тому буду так носити. Я завжди любив дивитися американські фільми, де вони на пустому стадіоні. Там є кадр, як чувак такий, типа, біжить. Перший день йому так важко. Потім вже через, ну, десь половину пісні крутої американської, він вже такий біжить, валить, а я зразу так можу біжати. І мені завжди було питання, де ж той стадіон в Україні знайти. Ну, я жив на Березняках, мені треба було... Всі стадіони були, це просто от у дворі два дерева з, з одної сторони і лавочка з мусорником з другої сторони. А, а ступенек там ніколи не було. Я зрозумів, що треба було просто народитися у Львові, приходити на стадіон Україна. Хоча я дуже сумніваюся, що сюди можуть впустити без футбольного матчу і квитка. До речі, я точно знаю, що найпопулярніша руханка у Львові – це У П Л VBET Ліга, тому що У П Л та VBET разом сильніші. Всі ходять на У П Л, тут стоїть огромна черга і всі прийшли на У П Л. Буквально от ломляться вход. Якщо ви пам'ятаєте фільм з Бредом Пітом про зомбаков, то забор тут на стадіон Україна проламить. Просто там зараз навіть оператор не може камеру так повернути, щоб показати, скільки зараз людей. Славнозвісна львівська традиція, тиша триває хоча б п'ять хвилин, вмикається гімн України, щоб всі взбодрились. Буду уявляти, що я зараз на п'єдесталі Олімпійських ігор і спускається український прапор.
Як я вам і казав, на кожному турі, якому я буду, ми будемо підходити до фаншопу приймаючої команди, щось купляти і таким чином збирати величезну колекцію, яку в кінці ми будемо розігрувати на мега розіграші в кінці цілого сезону. Тому підписуйтесь прямо зараз на канал. Чим раніше скрін з підпискою ви прикладете, і чим більше ви будете активності в коментарях додавати протягом сезону, тим більше у вас буде шансів виграти. Я буду це, це все відслідковувати. Можливо, комусь просто віддам в кінці. От ця людина найбільш активна була, ось тобі все. А зараз пішли щось купимо з цього матчу. Що це може бути? Добрий день. Мені треба щось у вас купити обов'язково сьогодні. Таке в мене завдання. Що ви мені порадите? Що у вас саме краще в світі є?
Шалики.
Шалики триста вісімдесят. Ви стоїте в майках і кажете, купіть собі термос.
Практично.
Практичне. В серпні термос. Дякую. Давайте мені термос в серпні. Серпневий, я так його і називаю. Мені пляшку для води. Вода ж є у вас? А вода йде? В... Вона include?
А?
Вода included?
Можемо організувати.
Чудово, так, так і зробимо. Це я забираю, і ми будемо розігрувати це серед вас. Да, бачите, мені жалко, на вас було шістсот п'ятдесят гривень. Тим паче ми будемо розігрувати в кінці сезону, знову буде прямо перед літом, тому я і вибрав зробити це. Мені, якщо чесно, в этой штуке жарко от, в этой. Я не розумію, в чому її прикол, типа, я ніколи, я завжди мріяв собі таку, спеціально купив під руханку, але думаю, вона ж, типа, щоб ти не потів, ну, точніше, потієш, і, типа, вона від цього рятує. Але весь прикол в тому, що коли в тебе на голові, то ти за неї потієш. Це, типа, настільки тупо, що хтось один це зробив, а всі думають, ну, мабуть, це зручно, і просто ніхто не зізнається. Вони всі одягають, і просто ніх, ніхто не зізнається, що насправді ще гірше робить. Типа, ти ж не, не думаєш, типа, я що один такий, типа, Вася. І всі, типа, одягають один за одним. Головне футболістам не давати це. Але перед початком руханки я зроблю те, що я роблю краще, ніж будь-яку руханку. А саме з'їм хот-дог. А можна хот-дог? сто гривень. Бачимо, до речі, яке, які ціни будуть в цьому сезоні в Києві, тому що тут зараз на стадіоні Україна сто гривень у руха. Руханка і Олкінська. Хот-дог швидше, ніж стометровку. Насправді, перша частина сезону, перша половина майже вся, а особливо перша частина першої частини сезону, це завжди якийсь такий вайб, неначе всі, типа, приїхали після канікул, розповідають один одному, що відбувалося літком, тому що немає взагалі ще такого цього спортивного, що нам треба очки, отіх. Всі на розслабленому, один тур пройшов, у когось три, у когось один, у когось нуль. Взагалі ще ніякої різниці нема, всі ще мають однакову кількість очок, жодних напрягів, ніхто ні за що не бореться, і якось зовсім інший вайб. Немає оцього, знаєте, протистояння, тому я сюди приніс тестостерон! Тільки спочатку треба його видубуву, видубу, видубува, видубо, видубу, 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 видубати.
А ви можете мені сказати якусь от е, львівська руханка, щоб тестостерон видобувати, яка сама класична, показати?
Не знаю, бо я сам з Івано-Франківська.
Ну, тоді покажіть мені Івано-Франківську руханку.
А Франківську руханок нема. Франківськ я знаю, що підтримує «Динамо», а за руханки я не знаю.
Ну, а руханка маленька.
Руханка? <laughs> Я, я не знаю, не скажу вам.
Ну, ви рухаєтесь по ранках?
По ранках рухаюся. Встаю зранку з ліжка, зі спальні до кухні, а з кухні вже вихід в коридор та й на роботу. І так кожен ранок.
Там вже покачали. М'язи покачали трошки. Руки качають на кухні.
Отак хіба. Трошки качаю, та, та, поїсти, та, не дуже люблю снідати.
Ні?
<laughs> Ні.
Ну, по вам видно, я дуже люблю.
<laughs> По вас теж.
<laughs> Дякую. Не каже, не дуже люблю їсти. А що тоді ти любиш, друже? Ви зі Львова самі?
Так.
А покажіть мені львівську руханку традиційну. Традиційну.
Львівська руханка традиційна.
Раз. Два. Вище ногу я не можу. І ви кожен ранок робите руханку?
Звичайно.
Це чесно.
Так. Як, що, як ранішня молитва.
Як раніше... Молитва і руханка. Це типова Галичина.
Так, так.
Що ви порадите мені, щоб я зміг е, скинути вагу за, за сезон?
Отако, зранку встаєте, робите двадцять раз тако, все. Побут.
Сразу як на двадцятий раз буду худий?
Одразу.
<laughs> Я вам подякую. двадцять раз. Да я на десятому вже... Ладно, я шучу, я дуже сильний, я потужний. Хто бачив, як я був на базі Карпат? З, з Хмельницького.
Хмельницького, але майже і в Львові.
Можете мені показати класичну, таку хмельницьку руханку?
Знаю. Цей сон, цей сон. Підійде?
Підійде, підійде. Я бачу, що у вас завжди на такий случай, якщо ви случайно порухались, є трошки запас...
Ну а як же ж, то ж треба відповідати. Треба вже більше і більше. Хороших людей має бути багато.
Ну, я пропоную тому об'єднуватись.
Це вже буде забагато.
Забагато.
<laughs> Да. Все, дякую.
Дякую. Гарного футболу вам. Скажіть, будь ласка, ви самі звідки?
Я зі Львова. Е, веду свій так само канал е, YouTube Reds and Green.
Reds and Green?
Reds and Green. Red – це Ліверпуль, а Green – це Карпат.
Це як, типу, змішати львівське пиво з Гіннесом.
Щось, щось таке, щось таке, та. Ні, просто в мене Карпати, вони в серці отут, бо це рідна команда, а Ліверпуль...
А на Ліверпуль можна і зарядити.
<laughs> Ну, та, за Ліверпуль я вболіваю більше двадцяти років. Без Майкла Овена, але потім він гад перейшов в Манчестер Юнайтед, а це найбільший ворог Ліверпуля.
А ви в курсі, що сьогодні не буде ні Ліверпуля, ні Карпат сьогодні тут?
У Росії, звичайно. А сьогодні грає Динамо Київ проти Руха. Ну, за Рух я не вболіваю, але Динамо Київ трохи вище, ніж Рух, це точно.
Я бачу, ви людина серйозна, у вас і барсетка, і блог, і все таке. Можете мені сказати, яка руханка допоможе бути таким же успішним, як ви?
Руханка яка?
Яка ваша руханка? Яка у вас серія тренувань на тиждень обично розписана?
Е, та тренування які? Сильних тренувань в мене нема. Головне підтримувати свої улюблені команди, більше дивитися футболу, спорту. І...
Це вже все в мене є. Тобто, виходить, в принципі...
Так, ну це супер. Ну, а ви, а ви хочете якимсь спортом ще?
Да, мені треба трошки по...
А, ну мені так само треба. <laughs>
Ну-ка, давайте з вами щось придумаємо з цим вже.
Давайте, давайте, без проблем.
Давайте, пропоную бігати по утрам.
Е, треба, треба.
Руханка.
Я не проти, але...
Все, я вам кидаю в челендж.
Бігайте кожен ранок і відмічайте мене, будемо худати разом, добре?
Добре.
Все, і на Red and Green теж зайде, подивлюсь. Може, ви там можете викладати сторіси.
Дякую. Дякую.
Гарного дня.
Вам так само навзаєм.
Ні, в принципі, цей чоловік, він якби цей такий чоловік у собі воплощає мою мрію. Типу, яка твоя любима руханка? Футбольчик глянуть, своїх підтримай. Мені цього достатньо. Я на, я ж кажу, на фізрі я так само. Просто я подивлюсь сьогодні. Сьогодні я просто подивлюсь. Per aspera ad astra. Це тачка, да? Інтересно, там механіка, автомат. Буде бій написано. Це означає, що як тільки машина буде бита в Штатах, така сама привезуть сюди автовикупом, ну, по аукціону. Доброго дня, перепрошую, можна вас запитаю? Ви підтримуєте сьогодні яку команду прийшли?
Ми з дітьми, а діти в футбольній школі.
Та. Рух.
Ні, Евіонтес. На в таборі тут, в футбольному.
То, то ви не від... Не... <laughs> Я?
І діти в програмі мають відвідати футбол сьогодні. Мені також це цікаво. І, а якщо ми Шахтар знаємо дуже давно, то звісно, що Рух.
Зрозуміло, а Шахтаря сьогодні немає.
Чи, а хто ж? А, Львів. А, сьогодні ж Динамо Київ, йо. Да, ну я буду трохи за тих і за тих, <laughs> бо я з Києва.
Я, я зрозумів. А я, ні, все нормально.
Це просто
У мене таке ще питання. Виглядаєте дуже так стильно, молодіжно, популярно, а, а, а ви, ну, вам років?
мені дуже багато років.
Ну, от, от цікаво, скільки? шістдесят?
шістдесят сім.
шістдесят сім років?
Так.
Так, у мене якраз така сьогодні тема. Я питаю, яку треба робити руханку, щоб отак виглядати шістдесят сім років? Розкажіть свій секрет.
Ну, єдиного рецепту немає, мені так здається. Але просто треба любити життя і багато дітей мати.
Це понятно. А руханка? Це... А, а, я поняв, що це...
Діти саме найкраща руханка. Старшому синові тридцять чотири, а молодшій доньки шість.
Кохайтеся, чорнобриві.
Шість, шестеро дітей.
Це...
Три хлопчика, три дівчинки.
У мене три хлопчика зараз, но я буду далі доганяти.
А то що мова, що попереду багато, ви дуже мало.
Мені самому тридцять два, молодше вашого сина, а вже троє.
Так, бачите. Ну, це непогано. У моєго старшого ще немає дітей. І я так тому зрозумів, що якщо як дідом не можу стати, то треба самому працювати.
Дякую вам дуже. Робить дітей найкраща руханка. Як казав це, все. Щоб так виглядати, підходьте прямо зараз з цим відео до дружини своєї. Кажіть, дружина, сударь, пройдемте на диванчик. Яка твоя любима руханка?
Е, от так, чикс, чикс, все, більше не показую.
Бо серце стане.
Та, та.
Я поняв. Ну що?
Е, радий тебе бачити. Ра- Хочу тебе привітати з новим сезоном. Давай.
Але обережно він мене обняв. Думав, зараз хрусну. Ти такий, ну, виглядаєш ти дуже мощно.
Ні-ні-ні, ні.
А ти займаєшся спортом реально?
Виглядає. Ну, я так от бачив. <laughs> І все.
Я поняв, я поняв. Ну що ж, матч розпочався. Сподіваюсь, сьогодні буде звичайний, класичний, хороший футбол, без всякого лишнього пафосу.
Сезон тільки розпочався. Про... Половина тільки е, другого матчу сезону, а Тарас Михавко забив вже два гола і всі в чужі ворота. Треба буде запитати, він, в, з ким він працював, що це був за changer е, свідомості і реальності, тому що це щось було просто неймовірне. Перший тайм закінчився. От ми бачимо вже на полі, е, там вже руханка відбувається знову ж таки. Виходять тіпи, яким не, не, не дали побігати. Тепер вони бігають, поки інші, ті, які вже бігали, пішли митися. Чи що вони там роблять в перерві? Що футболісти роблять за п'ятнадцять хвилин? Це так мало чи багато? Вони миють ноги, лягають спати. Як ви думаєте, пишіть свої коментарі. А то з вами всі фоткаються, бо то, що чого таке є?
Або блогери, медіафутболісти.
Ви медіа рух медіа тім?
Так, звичайно.
Нарешті я вас знайшов. Можете...
Дякую, я вас теж шукав.
Можете мені, будь ласка, сказати, я сьогодні руханку прийшов робити. О, яка руханка робляться в рух медіа тім?
Ставайте ноги на ширині плеч.
Так.
Ставите цю праву руку сюди.
Право, да.
Право, так? І ліво так от.
Да.
Починаєте отак от пританцьовувати. І так, носа, носа, асі. От, от така руханка. Ми в, роздяг...
Но...
в роздягальні в нас ритуал такий.
Носа-носа іменно?
Так, ритуал такий. Ну, от і все.
Е, носа, носа нету. Це про кого загадка?
Я не буду... Е...
Та про Волан-де-Морта, ви про що подумали?
О, я, я... <laughs> А я просто лютий фанат Гаррі Поттера, тому я не... Його ж не можна називати вслух.
А, то...
Вот, дякую.
Я, як вам матч?
Е, класний, але шкода, що рух програє насправді.
Так ще ж цілий тайм є.
Ще цілий тайм, я тому й не розчаровуюсь.
Михавко ж може в другому таймі тепер в інші ворота забити.
Може. Та, та. <laughs> Це, це, ні, вирізається. Вирізається.
Та, да, <laughs> все.
Ні-ні-ні.
На мене налетіла толпа дітей з проханням сфотографуватись, тому тепер ми будемо переходити в режим маскування. Хотів сказати, що е, зіграли занадто пафосно, але в принципі один пропустили, то сьогодні Динамо поки що виграє п'ять один. Чи один п'ять. Значить, Яцик забив гол в своєму першому матчі за Динамо після повернення. Ну що, друзі, матч закінчився, рахунок один п'ять. Трошки поробили львівської руханки. Зараз підемо, поспілкуємось з футболістами. Але в цілому для У П Л шість матчів за гру, це не наче сьогодні було просто свято. Зайдіть прямо зараз в огляд, передивіться, все цікаве, неймовірно. Але я половину знов не бачив, бо десь пісяв, десь щось ще робив. Але в цілому футбол отакий класний. Тараса, як це так вийшло, що вже другий матч, а ти забив за гол свої ворота?
Ага.
Як?
Не чужі, давай.
А як получилось так?
А ти що думав?
А як так получилось?
Як?
Ну що ти в минулому році збився, тобі якийсь компас подарили? Що ти вже нарешті.
То просто випадки такі були, неприємні.
А це вже...
А зараз же бач, дякувати Богу.
А зараз приємно. Дякую.
Старий, та не чуди, ти травиш нормально.
А що це у тебе таке? Це як... Оце не щітки?
Це щітки, брату.
А що вони такі, як... якісь маленькі, узенькі такі?
Аби не мішало. Все, давай.
Каже, аби не мішали. Він як філософ нового часу. Ти травиш нормально, не чуди, аби не мішали. Я вас вітаю з перемогою.
Ти приїхав, нам голик забили. Я тебе не бачив у вересні, нам не забили. Ну ти був, я бачу.
Чуєш, так я ж ти, ти думаєш, це, це проблема в мені.
Не знаю, ну чемпіонат виграли вже добре. З тобою.
Ну. Ви зараз в автобусі зразу туди?
Ні, ми ще півтори дні будемо тут.
А, ну так я теж буду, так беріть мене з собою туди, значить, якщо вся, весь в цьому прикол.
А ти виїзний чи ні?
Ну, а ви якось там же ж рішаєте ці питання?
Ні, чекайте, чекайте, чекайте. Ні, тут треба офіційно, офіційно.
Ні, ну мене... Ну, я...
Якщо би був представником команди, тоді може бути.
Да? Ну, то треба подумати про це, бо ти ж розумієш.
А що, вона тебе не бере?
Вона мене не може навіть підняти, я дуже важкий.
Да? Та в нього ж маза є чи ні?
А є, да?
Та, та, та ну як?
Каже, що заряджений тип.
Заряджений, звісно, на геліку їздить.
А в тебе яка машина?
Беха.
Була, ну, щоб, знаєш, було чесніше. Ну, ні, ти, я так поняв, в тебе беха, ну така, без пафосу, скажімо так.
Ну, така, мало, мало дає газу.
Без пафосу, скажімо так. Молоде. Яка найбільша швидкість ти розвивав на машині за все життя?
Нормально. За все життя, ну, десь двадцять п'ять, ну, я так, я не люблю, я не люблю ганяти.
двадцять п'ять, це типа ти без долів рахуєш.
Mm. Да.
І, і ганять при цьому не любиш. Я боюсь представити, що там люблять ті, хто люблять ганять.
Я не хочу, я ціную своє життя.
Дійсно, що може статися на швидкості двадцять п'ять? Яку зранку руханку ти робиш?
Руханку, що ви маєте на увазі? Як?
Ну, руханка. Ти знаєш таке руханка?
<laughs> Чесно, ні.
А філіжанка?
Ні.
Не знаєш таке філіжанка?
Ні, не знаю.
Що таке батяр?
Теж не знаю.
Ти у Львові. Руханка.
Я ж з Києва.
Ну, це ж українська мова просто. Ну ладно, руханка — це зарядка.
Заряд... А, руханка, зарядка.
Філіжанка — це чашечка маленька. Батяр — це хуліган.
Чашечка маленька.
Що таке руханка?
Хуліган, ага. Руханка — це зарядка.
<laughs> Да, да, да.
Ну, зранку там порухати трішки.
А філіжанка?
Чашка там якась маленька.
Да. Що, ніколи не чув фразу випити філіжаночку кави?
А, так. Ні, ну нікого не чув. Ну, у нас хлопці там з Львова є, але не чув нікого.
Ну, звісно, бо вони, мабуть, кажуть, кухоль пива.
Ні, ні, такого у нас немає.
А що у вас є?
У нас вода, вітаміни, пляшечка, да.
Пляшечка. Я вам дякую. Е, чекаємо все-таки, що сьогодні можна було вже на, на, після п'ятого, ну, після п'ятого і виходити.
Я ж не в заявці.
Попро... У мене є була ручка, я переписав.
А, в наступний раз так зроблю.
Во Львові дуже багато капличок. Mm-hmm. Дуже багато капличок. Не думаєш кудись зайти, бо щось іменно з тобою коїться. Під тебе забивають, щось під тебе все летить. Як це? Це в тебе щось таке. Може, треба якось віничком
Може, Міша Кополовця спитаю, може, він мені підскаже, куди піти.
Яку найкращу?
Да.
Тут не ходіть, бо він перед кожною ходив і все одно вони програв... кожного разу програвали.
Ну, може, він підскаже якусь іншу.
Ти все взагалі ходиш?
Да.
Щось таке, ну.
Да, конечно. Що ти маєш на увазі? З-під мене залітає, з-під мене то.
Ну, то ж забили гол,
А ще коли?
а перед тим ти не, за... не реалізував разок.
А ще?
А перед тим теж...
Чи ти маєш на увазі іменно цю гру?
Цю, ну, цю гру і цей початок сезону просто кажу.
А перед тим ще коли?
Не забив в вересі і там з-під тебе залетіло, а перед тим ще там не реалізував.
То не забиваючи, з-під мене залітає.
Ну, так, не фартануло, коротше, двічі.
Це футбол, я захисник, понятно, що такі моменти бувають. Без цього ніяк. Ти сам розумієш. Ну просто я ж кажу, всі так реагують, знаєш, як будто з-під мене там кожне, через кожну третю гру залітає.
Ну, я ж кажу, що просто люди, вони зразу от бачать, вони їм хоча два якихось маленькі а епізоди, і потім попадає їм. О, о, до речі, забив між них сьогодні. Перший раз ти кинув сьогодні вже з трьох на сезон.
Коли не було такого?
Ти сьогодні кинув ось тут на, на фланзі.
А, да, але я потім м'яч втратив.
Але не важливо, це, це не важливо.
То не, ні, то не рахується.
Я ж тобі сказав, тричі кинуть, ти вже один раз кинув.
Ні, то не рахується. Ну бачиш, ну значить,
А ти кажеш, в мене не та позиція. Все, що я кажу, збувається. Тому я тобі все, що я кажу, збувається, щоб більше з-під тебе не залітало, добре?
Да.
Все буде добре. Дякую дуже. Куди ти поспішаєш?
Як сам?
Все, ти тепер тепер не треба вже, ти вже все.
Поспішаю в автобус. Та що? Що все?
Ну ти вже... О.
А тебе чого не було в Польщі?
А от я до тебе хочу запитати тебе.
А я, а що мене питати?
Роби щось. Ти бачиш, якщо я є, що відбувається?
Треба робити? Ну, треба задуматись.
Ну так задумайся, в тебе якісь є, може, виходи на там команду мене записати водителем.
Ну, пок- поки що немає.
Я вмію водити мотоцикл. Вам треба мотоциклістка?
А м'ячі подавати.
Ну я спробую. Ну дивись, я вже, я вже одягнутий.
А я бачив, як ти тренувався з Карпатами.
Ну.
І що, в порядку?
Ну а що, ти не бачиш? Мене не було на, на грі, вони програли. Правда, що цей, що Шовковський вас сьогодні на грою передналаштовував, типу казав, хлопці, не переживайте, сьогодні просто зіграємо без пафосу, і все буде добре.
<laughs> То у нас перед кожною грою настрой максимальний і виходимо.
І без пафосу.
І без пафосу.
Про- проходиш так.
Та все, ти вже, я бачу, з Карпатами, з тими, мені вже цей якось не цікаво.
А якщо ти перейдеш в Саутгемптон, то, то, то ж...
Я в Саутгемптон не перейду.
Чи куди там хотів? Сандерленд?
Я, я нікуди поки не хотів.
Не хотів нікуди. Ну я поняв. Тобі не цікаво, тому що я... Ти дуже рівнивий.
Да, я, я цей, собственник.
Собственник?
Ну, типа, цей, тип характеру.
Чи... Горлянку тримаєш?
Да. <laughs> Ні, не буду.
Ну. Я, я буду тобі в очі дивитися. Звучить, ну, звучить так пафосно. Я собственник.
Пафосний?
Угу.
Да. Я пафосний просто.
Багато пафосу.
Ну, поки один є. Один, один пафос.
Нуль пафосів.
Один пафос.
Это у них.
Ну, да. У нас нуль. Тоді нуль пафос.
Можна виправити.
Ну да.
Давай.
Даю.
Виправляємо.
Да. Все.
Подякував. Добрий день. Потрошку збуваються всі мої передбачення, тому і ваше збудеться.
Добре. А яке ваше передбачення?
Що вам на гол забить?
Кому?
Та хоч комусь.
Ну так забили, чи ви про що?
Ви лічно.
А, я, ні, поки що, я, ні, я, я то хочу, поки шансу не було, сьогодні не грав.
Я не, я не хочу, мені не надо. Ну так я ж кажу.
Ну, ну, коли буде, заб'ю, обіцяю, і передам все.
Обіцяєш щось може.
Обіцяю. Що?
Ну там, обіцяю, а якщо ні, то
Що? А якщо ні, то...
буду там присідати.
Ну, давай, буду віджиматись п'ятнадцять разів.
Все, дякую.
Все, давай.
До зустрічі. Речі просто з собою носить, просто буквально тільки тапки йому нужны по житті. Ну, типу, щоб помитися можна було. Тапки, наушники і сумочка Луї Вітон. Він виглядає як, як цей, як я мечтав в п'ятнадцять. Виглядає, скажімо так, пафосно.
Та де?
Просто дуже жалко, що камера не передає запахи. Ти, ти, ти дуже гарно і багато його.
Гарний запах?
Ти не туди вилив його всього цього.
Ну я ж поми... я мився духами.
Мився духами?
Да.
Тут води не було?
Та ні, я жартую.
Прям туди?
Прям туди.
Зразу.
Ну, не зразу.
А правда, що перед грою сьогодні Шовковський вас налаштовував, типу казав, хлопці, не переживайте, сьогодні просто граємо без пафосу.
Хорошо.
Ну давайте тепер.
Ну, треба вже з пафосом.
З пафосом.
Да.
<laughs> Все, до зустрічі.
Все, дякую.
Наступний level, щоб е, футболісти дав- давали інтерв'ю, треба буде вже брати е, просто младенців і, і класти до них мікрофон в коляску, типу підвозити так, і щоб футболісти такі, о, щось нове, ще більш дивне. Це типу діти і тварини, це прийом, який неможливо крити нічим. О, до речі, ви можете теж брати інтерв'ю в будь-який момент, якщо захочете. Я вам відповідаю, я таке бачу. Просто хочете брати інтерв'ю, собаку в руки і погнали. Потім треба буде брати, правда, коня, ще там когось. Я зараз спробую теж взяти інтерв'ю. Може, може, може це справа в зрості? Андрій Миколаївич, якщо вся справа, якщо вся справа в зрості, то я готовий так теж взяти у вас інтерв'ю. Класні, да? Ну, некрасиво. Хоч хтось мої лосіни оцінив, бачите? Як то кажуть, хто був останній, то не першим. Так написано в Святому Письмі. Андрій Миколаївич, якщо справа в зрості, я можу так от теж тих, низенько постояти. Ну, можна вас одне питання задам? Та я пит... Да мене, мене мене коротке, а сьогодні таке питання якраз під вас тільки підходить. Ну, коротке, одне питання. Дивіться, це правда, що ви налаштовували сьогодні команду і казали, хлопці, не переживайте, сьогодні граємо спокійно, просто і без пафосу?
Ні.
Неправда.
Ні, неправда.
То мене та так набрехали.
Ну хто?
Я не буду казати, ви зараз його...
Ну я ж кажу, Михавко або Ванат, або Бражко. Правильно? Тільки вони втрьох дають вам інтерв'ю.
Неправда, всі інші дають, всі дають. Лосіни чіткі? Ч... Все, бачите. Тепер його забули, дивіться. Та ладно, пішли, я тебе підкину. Я тебе по-любому Ярмоленко. Як же чуть капітана не забули?
Спочатку я в пісні забув ставити, тепер вони в автобус забули. Який ужас. Це називається Буяльський. Він, знаєте, він на полі настільки інкорпорирується, що всі навіть не розуміють, ну, якщо, типу, якщо він зникає, всі такі, стоп, а де він? А якщо так, щоб спеціально, то автобус поїхав, я в пісню не вставив, каюсь. Просто так якось вийшло, і вона пройшла всі стадії всього, всі люди слухали, і тільки коли як тільки виклали на Apple Music, точніше, випали на YouTube, всі такі, а де Буяльський? <laughs> І тут зараз такі вони от від'їжджають, а де Буяльський? Динамо поїхали, стадіон повністю розбирають під нуль, тому що завтра тут вже буде новий Емілі Резорт, бо туди, куди приїжджає рух, там зразу пу, готель. Тільки рух десь з'являється, через секунду там готель. Другий тур У П Л. Шість голів в одному матчі У П Л. Коли таке востаннє було? Ну, було, звісно, але немало голів, погодьтесь. Руху я не побачив, вони окремою дорогою якоюсь виходять. Нагадаю, що У П Л, VBET Ліга та компанія VBET Україна партнери і разом сильніші. Дякую вам за те, що дивитесь це. Робіть руханку, <clears throat> присилайте. А, значить, я сьогодні не так багато справ, вправ вивчив. Значить, там була класична щось там львівська, потім від Степана, а все інше це, типу, взяти телек, випити пиво, з'їсти хот-дог. Пишіть свої коментарі, залишайте свої лайки, любіть е, Україну е, і майте Бога в серці. Слава Ісусу Христу! З вами був я, Андрій Іолкін. До побачення. І робіть шість дітей, як той мужик, бо він, блін, шарить, як, ша... як і я. А я за ним, я його точно доганю, но я надіюсь. До побачення.